Лижній одяг мікс, вага п'ятнадцять кілограмів, ціна п'ять з половиною євро за кілограм. І почнемо ми з ось такої класної лижньої курточки, вона йде супер легенькою, але при цьому дуже теплою, набитою так плотно синтепоном. Це в нас буде сорт Cream+Extra, тому гляньте, штанішки класні. Далі ще одні штанішки. Вони йдуть зразу з поясом в комплекті, дівчата. Просто гляньте, яка це красота. Бомбезні, всередині на флісі. Ось така штанка. Далі у нас буде комбез. Він йде не такий теплий, але всередині досить непогана така термопідкладка. Ось підтяжки. Дуже дякуємо. Дуже ви нам допомогли. Далі ще одна курточка. Теж така красотка. Джек Вольський, куртка Джек Вольського, ви бачили? Бляха, яка це красота, дівчата. Це навіть не то, що на лижі, то навіть холодну зиму вділа собі, пішла на роботу, ще бомба. Буде тримати тепло. Так само і штанішки. Не обов'язково брати їх, одягати на лижі. Всі шукають теплі штани, так само, як і теплі куртки, які будуть тримати тепло і не мокнути від снігу. І знову штани на підтяжках. Ой, така ще курточка буде. Просто красотка. А ця взагалі, дівчата, гляньте. Оце вам і лижній мікс. Класно, бомбезна така куртка, яка коштує явно не п'ять з половиною євро за кілограм. Далі жіночі біленькі штанішки. Та ще ось такі будуть жіночі, також біленькі штанішки, розмір S. Я вам показала не ціле наповнення лоту, оскільки ще всього залишається, тому для замовлення пишіть нашим менеджерам у Viber і забирайте цілий лот класного, теплого лижнього одягу.